Якщо ти все ще не знаєш, яку гілку качати, то в будь-якій такій ситуації качай гілку E сто. Гілка грається дуже цікаво і потужно, починаючи з тигра першого і закінчуючи самим E сто. Отримуєш задоволення від гри і, в принципі, загалом від прокачки, тому що прокачка достатньо цікава, хоча E сто – це один із найстаріших танків у цій грі. А я вітаю тебе на каналі A три A два Crew і сьогодні хочу показати досить цікавий і потужний реплей на E сто. Тому заварюй варенички зі сметанкою, бери чайочок або кофійочок, протискай свої потужні вподобаєчки, якщо не підписаний, підпишись обов'язково на канал. Ну а якщо ти хочеш побачити свій реплей на моєму каналі, пошта для надсилання реплею буде в описі. Поїхали в реплейчики, давай подивимося, що я для вас підготував. Карта Юкон, карта Юкон, граю тут на E сто, граю взводом і хочу одразу сказати, що е, коли в сетапі бачу, що є три важких танки, два ес те, один ел те і пе те САУ, то загалом в таких випадках мав би, мабуть, поїхати на напрямок середніх танків, тому що, е, скоріш за все, це було б правильне рішення для того, щоб підтримати той напрямок, адже е, напрямок ес те в команді противника на один танк буде е, більше. Проте я побачив, що мій взводний поїхав на той напрям, ми одразу бачимо, що там вже є три танки, так як ми і думали, планували. Ну, а я собі вирішив, що поїду отак от просто, просто максимально. Це, до речі, класична тема стосовно цього бою, коли ти сам собі влаштовуєш якісь перепони і потім гордо їх вирішуєш. Ну, от давайте починати з мого першого пострілу. Підрубив фугас, хотів дати тут е, максимально на косарь плюс по ес те ер ве ка, ну, натомість я влучив в будинок. І це, до речі, не все. Це, до речі, не все. І, бачите, тут приїжджає на Ріночеронте е, так зухвало мій взводний. І тут, дивіться, хочу закинути отуди йому е, вантажний відсік, в двигун туди. Е, хотів теж на косарік чотириста п'ятдесят сім дав. Тобто з двох пострілів ми маємо по двадцять секунд майже ка де, ну, умовно кажучи, да? От, ми з двох пострілів зробили лише чотириста, а тепер ще третій постріл, я поспішив. З третього пострілу ми з трьох пострілів замість двох тисяч шкоди зробили лише майже п'ятсот. п'ятсот немає, і вже отримали дві тички від, від Йоха і так далі. І що ми маємо? Так от, тепер четвертий постріл, друзі, четвертий постріл. Та ж сама історія. Хотілося дати фугу, але що ми зробили? Нічого не зробили. Дали фугу на двісті. З чотирьох пострілів ми зробили сімсот шкоди, замість того, щоб дати майже три тисячі. От, і це, мабуть, така складова, що, подивіться, зараз ес те ер ве ка тут має, е, Левандовський і півтори тисячі хп у Йоха. Тобто, якщо б мої всі чотири постріли пройшли, то цього напрямку вже б не було. Тобто ми б тут всіх забрали. От. Це зрозуміло, в принципі, тому що е, команда союзників вже програла напрямок середніх танків. Там вже нікого немає, і от ми побачили, що вже в корму накидують СТшки. Залишаюсь я вже один тут з Левандовським, ну і що ми тут бачимо? Бачимо корму цього товариша, проходить в гуслю, чотириста сорок п'ять. Не хочуть залітати фугаси, і це якийсь максимально, максимально для мене відкручений бій. Ми залишаємось тут в чотири. Ну, звісно ж, Левандовського забирають і залишаюсь тут я. Що робити? Потрібно знищувати СТ. Я користуюсь фугасами, граю на додатковому пробитті, на каліброваних снарядах. І ось тут потрібно вже обирати пріоритети. Пріоритет був ес те і ел те. Чому зараз я відіграю е, Йоха, зараз розповім. Значить, СТ-шку забрав, тому що СТ-шка високопріоритетна, кадешиться швидко, їздить швидко. Чому граю вже не Шерідана, а зіграв е, Йоха? Тому що, ну, по-перше, у Шерідана підкаліберні снаряди. Шерідан може мене не пробивати. Так я собі думав, ну, а в Йоха, ви ж всі знаєте, що Йох е, трьохзарядний і буде давати... Зарядився за дванадцять секунд, три снаряди дає. Тобто шансів на помилку в нього не так багато, як у Шерідана. І Шерідан помиляється. Тобто, значить, мій вибір пріоритету достатньо правильний. Що відбувається? Дивіться, Шерідан розраховує на те, що в мене не пройде альфа, чи на те, що в нього тисячу плюс хітпоінтів, і він мене буде пробивати постійно, а він не пробиває. І підкалібри плюс е- борта Е сотого дають змогу Шерідану не пробивати його, а мені танкувати. Звісно, що під певним кутом, звісно, для Шерідана це відкрутка, звісно, що мені тут пощастило в певному сенсі, але мені не пощастило це ж, тому що це Шерідан. І Шерідан що робить? Він тікає, звісно. Моє завдання виграти цей бій, а виграти я його можу лише за рахунок очок переваги. І першу точку А я забираю, звісно, їду до найближчої точки, точка Б у мене найближча, тобто, перепрошую, точка С у мене найближча, їду на точку С, стаю на захоплення точки С. Ну і тут тепер потрібно зрозуміти, а де буде Шерідан? Він може бути або ліворуч, або може там бути. Я, звісно, розумію, що, скоріш за все, Шерідан буде з цієї сторони. І, чесно кажучи, для мене було дивним, що я Зробив цей постріл раніше, ніж Шерідан. У мене зведення довге. Але, тим не менш, я Шерідана забираю, коли Шерідан міг би просто вискочити на голді і голдой дать в ен ел де. Не розумію. Шерідан знав, де я стою. чотири вісімсот, п'ять фрагів, дві шістсот натанковано, Мастер, Редлі Вотерс, все, що має бути. Ну і, звісно, медалька Колобанова тут присутня. двісті п'ятдесят три тисячі отримую за такий бій срібла. І хочу сказати, що е, достатньо потужний бій. Хоча я і сам в багатьох випадках цей бій таким зробив. Тобто я його привів до того. Чотири постріли на початку, потім постріл по Йоху не пройшов. Дуже багато було помилок стосовно е, моєї гри, які я, в принципі, потім випадково, мабуть, пощастило просто, я їх виправив. Давайте подивимося, що ми тут награли. Дуже цікаво. От Левандовський, команда противника. сорок вісім відсотків, десять боїв і тисяч боїв, десять маю на увазі. І невеличка середуха. От е, об'єкт сто сорок, десь відлетів там на початку. п'ятдесят дві тисячі боїв, майже три. І сорок п'ять дев'яносто три відсотки перемог, тисяча триста середуха, він майже свою середуху відстріляв. Каро сорок п'ять тонн. Ми його навіть і не бачили. Десь загинув там, не доїжджаючи до нашого напрямку. вісімнадцять з половиною, п'ятдесят один відсоток з половиною перемог і середня майже тисяча вісімсот. Ну, не дотягнув він до своєї середухи. Намагайтеся, друзі, свою середуху реалізовувати в бою. От ви знаєте, що у вас середуха там, наприклад, тисяча п'ятсот. Намагайтеся робити дві тисячі. От дві тисячі настріляли за бій, і далі можете бути спокійними. Таким чином ви будете підіймати свою середню шкоду за бій. Як мінімум, якщо будете це на цьому фікситись кожен бій. Фоч сто п'ятдесят п'ять. дві тисячі вже накидав, давайте подивимося. сорок дев'ять вісімдесят шість, тридцять три тисячі, майже тридцять дев'ять, тисяча шістсот. Ну от двушку настріляв. Красавчик, красавчик. Середуху свою відбив, молодець, пішов в ангар. Теж не бачив його. А от із Т Р В К бачили, дивіться, п'ятдесят два нуль сім, двадцять шість з половиною, тисяча п'ятсот середуха. Ну і з Т Р В К тут і вже накидав дві триста. Молодець, молодець. Шерідан три дев'ятсот тридцять. До речі, сім двісті і сорок шість відсотків. Середня шкода всього вісімсот шістдесят шість, але е, хлопець накидав е, достатньо потужно, в чотири ка. Розумієте? В чотири ка накидав, враховуючи те. І звісно, що йому було е, з такою статистикою і з таким досвідом гри властиво мене не пробивати. Чому? Тому що людина тільки починає грати, наскільки я зрозумів, і був впевнений, що маючи тисячу плюс Х П, йому дозволяє мене розібрати, тому що в нього киде там десять секунд, в мене більше. Він думав, що я неповороткий там, і так далі, і тому подібне. І, звісно, він був впевнений в своїй перемозі, але, на щастя для мене, перемоги для нього не сталося. Ну і М шість Йох чотири ка майже накидав, п'ятдесят з половиною відсотків має, двадцять дві з половиною тисячі боїв і тисячу п'ятсот. Теж зробив, скажімо так, більше, ніж мав би зробити в цьому бою, навіть вдвічі. Він, тобто, блін, у нього полторушка, він зробив чотири. Тобто він в два з половиною рази перевершив себе. А от наша команда є п'ятдесят М, двадцять тисяч боїв, тисяча триста, сорок вісім відсотків перемог. Зробив половину менше від того, що мав би зробити. сто двадцять перший взагалі е, теж не розумію, от середня шкода тисяча шістсот, шістдесят відсотків грає, двадцять п'ять тисяч боїв зіграв, дивіться, максималка сім тисяч у людини. Але дев'ятсот тридцять п'ять, він зробив реально два постріли. Два постріли. І я розумію, що у них в команді противника була перевага серед ес те і ел те, але ну якось дивно на сто двадцять першому бачите такий собі результат. сто чотирнадцять ес пе два. п'ятдесят один з половиною відсоток, чотири тисячі чотириста боїв, тисяча триста. Ну, тисячу триста він і зробив. Дякуємо йому за це. Десь, не знаю, де він там загинув. шістдесят Т П Левандовський. Має майже п'ятдесят відсотків перемог, десять вісімсот боїв і майже півторушку. Ну, перевершив себе, красавчик. Тобто він, взвод цей, в принципі, зіграв на те, що маємо. Бабаха, дивіться, дві тисячі двісті, сорок вісім відсотків, дві дванадцять тисяч, тисяча двісті. Ну, він теж себе перевершив. От у нас команда себе перевершує. Мій взводний п'ятдесят тридцять п'ять, має п'ятнадцять тисяч боїв, тисячу триста і теж себе перевершив майже в два рази. Ну і, звісно, моя статистика майже дев'яносто тисяч боїв, п'ятдесят вісім і три відсоток перемог, двушка середнього, максималочка вісім шістсот. І що можете сказати про такий бій, друзі? Напишіть, будь ласка, в коментарях, протисніть лайкосики. Ну і якщо хочете побачити свій бій на моєму каналі, надсилайте реплей. В описі під цим відео є електронна пошта. А я наразі вам бажаю всього найкращого. Бережіть себе, друзі, і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!